Вітаю, любі колеги! В цьому відеоролику хочу представити вашій увазі підручник німецької мови для другого класу Deutsch lernen ist super, створений для нової української школи видавництвом «Ранок» за участі авторського колективу, моєї співавторки Світлани Сотникової та мене, Ганни Гоголєвої. Нашою головною метою було створення сучасного цікавого підручника, який враховує вік та інтереси другокласників і другокласниць, створює умови для комунікативно-психологічної адаптації школярів до вивчення іноземної мови і формує готовність здійснювати елементарне спілкування німецькою мовою в межах запропонованої тематики. Підручник утворений за типовою освітньою програмою для перших-других класів, розробленою під керівництвом Савченко Олександри Яківни з урахуванням загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти і сучасних методик викладання іноземних мов.
Підручник ґрунтується на компетентнісному, комунікативному, особистісно орієнтованому, діяльнісному і ігровому підходах. У сучасній психології активність визнається однією з головних характеристик процесу пізнання і навчання. Лише за умови активного мотивованого залучення молодших школярів у процес вивчення іноземної мови можна досягти успіху. Саме для досягнення цієї мети до підручника включено різноманітні ігри, вірші, пісні, проєктні роботи тощо. Обираючи наш підручник, українські вчителі та школярі отримають сучасне видання з симпатичним дизайном та яскравими ілюстраціями, що унаочнюють навчальний матеріал, видання, яке супроводжує якісний аудіосупровід, до запису якого були долучені носії мови, видання з чіткою логічною структурою, коли навчальний матеріал подається за принципом від простого до складного, причому цей принцип простежується як в окремих уроках, так і у підручнику в цілому. Видання, що має зручне орієнтування завдяки логічній структурі, рубрикації, маркуванню окремих розділів своїми кольорами та зрозумілій системі піктограм. Підручник складається з восьми розділів, які охоплюють дев'яносто уроків. Представлена у підручнику тематика відображає особливості спілкування в особистісній, публічній та освітній сферах, причому акцент стоїть на особистісній сфері з урахуванням вікових особливостей дитини у віці семи-восьми років. Кожний розділ завершують уроки повторення, які серед іншого містять підсумкові ігри, а також уроки з пропозиціями для проєктних робіт, перебіг яких ілюструють фотографії або малюнки з коментарями.
У кінці підручника подано німецько-український словничок, що містить слова, які трапляються в даному підручнику, а також додаток з поясненнями до ігор та проєктів, де зібрані правила до всіх ігор і опис перебігу проєктів, що безперечно допоможе в організації навчального процесу. Розглянемо більш детально наповнення розділів підручника. В першому розділі Meine Freunde und ich школярі вчаться запитувати про вік та походження інших дітей, дізнаватися про справи одне одного, розповідати про своїх друзів, а також повторюють числівники до десяти, які вивчили в першому класі. Опанувавши другий розділ Meine Familie, діти з легкістю зможуть розповісти про свою родину, запитувати інших дітей про їхніх близьких, представляти родину з опорою на малюнки, рахувати німецькою до двадцяти, називати час і описувати простими реченнями свій день. В розділі три Essen und Trinken діти дізнаються назви деяких страв, напоїв і продуктів харчування, зможуть описувати свої трапези, запитувати інших, чи смакує страва, і відповідати на такі запитання, називати ціну деяких товарів, побажати людям смачного. Метою четвертого розділу Die Schule є вивчити назви шкільних предметів, навчитися повідомляти і писати свій розклад уроків німецькою, описувати діяльність учнів на різних уроках, висловлювати прості прохання до однолітків і дорослої людини, а також описувати шкільне приладдя і класну кімнату, вживаючи іменники в однині і множині. У п'ятому розділі Die Freizeit школярі вчаться розповідати про дозвілля і улюблені розваги вдома і на вулиці, описувати свої іграшки. В цьому розділі діти також можуть вивчити назви деяких свійських і домашніх тварин і розповідати про своїх домашніх улюбленців. В шостому розділі Der Mensch діти познайомляться з деякими словами та реченнями, за допомогою яких можна описувати зовнішність, характер та емоції людини, зможуть описувати свої емоції, а також дізнаються назви предметів одягу та зможуть розповідати про свій одяг, описуючи його в тому числі за кольорами. У розділі сім Schöne Feste діти опановують навички вітати людей зі святами, наприклад, з днем народження, Великоднем, а також писати прості вітальні листівки і запрошення до святкової вечірки, розучують також святкові пісні та вірші. В останньому восьмому розділі Die Natur школярі вивчають назви пір року, місяців та природних явищ, вчаться описувати німецькою мовою погоду різних пір року, а також розповідати про розваги дітлахів взимку та влітку. Важливою складовою підручника є аудіосупровід, в якому подаються фонетичні вправи та вправи для формування навичок аудіювання, причому запис виконується носіями мови, що підкреслює автентичний характер матеріалу.
Фонологічні вправи націлені на тренування правильної вимови. Для цього в підручнику подаються окремі слова та фрази, що вивчаються, скоромовки, римування, віршики, пісні тощо. Одним із аспектів опанування мови є уміння сприймати іноземну мову на слух. Кожний урок містить вправи з цього виду мовленнєвої діяльності, причому тренування відбувається на різних типах текстів, що вможливлюють реальну комунікацію. Наприклад, короткі висловлювання, діалоги, невеликі тексти, листівки тощо. Тексти аудіозаписів і роздавальний матеріал для проведення аудіювання розміщено на навчальній платформі видавництва. Скориставшись ку ар-кодом або посиланням у підручнику, можна перейти до матеріалів та безкоштовно завантажити їх. Підручник містить велику кількість ігор і побудований з використанням ігрового підходу, бо ігри є навчальною моделлю для будь-якої діяльності в майбутньому і необхідним елементом формування кожної особистості. Створення ігрових ситуацій і пошук шляхів їх розв'язання забезпечує розвиток інтелекту, накопичення соціального досвіду, виховання самостійності та ініціативності, формування позитивного ставлення і толерантності до інших людей, розвиток вміння працювати в команді. Ігри, що розраховані на закріплення отриманих знань і формування мовленнєвих навичок, часто передбачають рух, міміку, дію, тобто відбувається поєднання мовленнєвої активності з фізичною, що підвищує ефективність засвоєння навчального матеріалу. Діяльнісний підхід добре простежується в проєктних роботах. Зрозумілі інструкції, що супроводжуються фотографіями або малюнками, спонукають учнів до взаємодії і виготовлення в командній роботі кінцевого продукту. Творчі проекти позитивно впливають на емоційну атмосферу в класі, а також сприяють розвиткові ініціативності і самостійності учнів. Видання має метапредметний характер і передбачає розвиток не тільки предметних, а й ключових компетентностей, необхідних для досягнення успіху в сучасному світі. В підручнику вдало реалізовані наскрізні інтегровані змістові лінії: громадянська відповідальність, здоров'я і безпека, підприємливість і фінансова грамотність, екологічна безпека та сталий розвиток. До підручника передбачений електронний інтерактивний додаток на навчальній платформі, до якого серед іншого включено завдання з різноманітними типами тестів, наприклад, одиничний або множинний вибір, встановлення відповідності, встановлення правильності, неправильності твердження тощо. Тексти, аудіо, відео з наступною перевіркою розуміння змісту за допомогою тестових завдань, навчальні відео, навчальні ігри, презентації лексичного матеріалу, аудіосупровід до підручника, методичну підтримку.
Використання інтерактивних і мультимедійних форм роботи допоможе вчителям урізноманітнити заняття, організувати у разі потреби онлайн-навчання і стимулювати учнів до вивчення мови.
Була рада представити вам підручник для другого класу Deutsch lernen ist super, головною метою якого є забезпечення розвиваючого характеру навчання, стимулювання мовленнєвої активності школярів і розвиток їхнього творчого потенціалу. Маємо сподівання, що принципи підручника та його матеріал сприятимуть підвищенню зацікавленості другокласників і другокласниць до вивчення німецької мови, що дітям буде цікаво навчатися за ним, а вчителям легко викладати. Долучайтеся до обговорення і обирайте наш підручник. Дякую за увагу. Бережіть себе.